Як відомо, в Житомирській області наше місто найбільше потерпіло від наслідків Чорнобильської катастрофи. Тому в Коростені дуже багато хворих та людей, які користуються пільговими рецептами. Сьогодні отримати ліки по пільговому рецепту не може жоден коростенець. Люди вже в котрий раз приходять за медикаментами, а відповідь одна – пільгового відпуску ліків поки що немає. Соціальна напруга в місті зростає. Що стало причиною такої ситуації? Це питання ми поставили завідувачу комунальним підприємством Коростенська центральна міська аптека номер один Миколі Зайцю.
Проблема була і раніше, а от з квітня місяця цього року вона ще більш загострилася. Чому? З квітня дві тисячі дванадцятого року ми маємо право здійснювати безкоштовний пільговий відпуск на медикаменти потерпілому населенню від Чорнобильської аварії тільки відповідно до реєстру оптових відпускних цін. Тобто тільки ті ліки, які Міністерство охорони здоров'я внесло в даний реєстр, і тільки закупати по тих цінах, які зареєстровані в даному реєстрі. З квітня місяця даного року на всі ліки ввели П Д В, податок на додану вартість. Всі ціни, ви як бачите, ну, кругом значно подорожчали. А Міністерство охорони здоров'я не перереєструвало ці ціни. А ми, в свою чергу, як заклад охорони здоров'я, не маємо права здійснювати закупку ліків і без-, безкоштовно відпускати, якщо ціна перевищає хоча б на одну копійку. В зв'язку з цим виникла така ситуація. Прогнозувати, коли вона поліпшиться, чесно, тяжко сказати, оскільки, дивлячись, наприклад, навіть двадцять дев'ятого числа квітня цього року були перереєстровані ціни, оптимізму вони не додають, оскільки реєструється ціна в доларах, наприклад, десять доларів, і курс долара станом на двадцять дев'яте нуль четверте Міністерство охорони здоров'я подає вісім шістдесят три. Де такий курс був на даний момент?
Як зазначив Микола Анатолійович, вирішення даного питання можливе за умови перереєстрації оптово-відпускних цін в залежності від змін курсу валют або тимчасово відмінити постанову Кабміну від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі дванадцятого року, оскільки ціни у дистриб'юторів перевищують рівень задекларованих оптово-відпускних цін, що унеможливлює аптеці здійснювати закупку відповідних ліків.